Розпочали літо та канікули у Визирській громаді з нагородження учасників виставки, що відбулася у соціальних магазинах ТІС під назвою «Світ очима дітей». Вихованці комунального закладу позашкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості із задоволенням отримали солодкі подарунки. Як бачать цей чудовий світ юні таланти, вони розповідали самі. Головне для художників – мир та натхнення. Діляться своїми наступними творчими планами Поліна Терзі та Софія Глухова.
Я хочу намалювати море, де буде багато людей. І щоб там був мир, гарне море і хвилі. Головне терпіння та змога малювати.
Я хочу, щоб художники були творчими і їм завжди хватало красок.
Під час нагородження звучали і поздоровлення від творчих однодумців та батьків, які також долучилися до цієї церемонії. Окрім гордості за дітей, особисту подяку педагогам комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості висловила мати двох юних митців Ірина Глухова.
Височайша подяка нашим вчителям, тому що наскільки вони змогли знайти підхід до кожної дитини, до батьків, змогли розвинути і дати їм поштовх розвиватися на майбутнє. Діти з задоволенням біжать до Тетяни Аркадіївни, до В'ячеслава Михайловича, вони їх дуже люблять і навіть канікули, якісь вихідні, вони біжать дуже з радістю до них, як і до вчителя, і як до людини. Тому я ж говорю, їм подяка від щирого серця.
Майже місяць тривала експозиція в соціальних магазинах ТІС у Визирці та Першотравневому. Батьки, бабусі та дідусі мали змогу бачити мальовничий світ очами своїх дітей та онуків. Ця творчість всім дарує надію на щасливе майбутнє та впевненість у невідворотню нашу перемогу, вважає директорка соціальних магазинів ТІС у Визирській громаді Наталія Бойченко.
Нам дуже приємно, що ми вже не перший раз нагороджуємо наших діток. Вони постійно нас здивовують своїми талантами, своїми здібностями, своїм баченням цього світу яскравим. І це як краплина свіжого повітря в наші складні часи. Ми бажаємо, щиро бажаємо їм успіху, натхнення і самореалізації.
Урочиста церемонія вшанування юних художників Визирської громади яскраво розпочала чудовий період року для кожної дитини – час літніх канікул, впевнена директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва.
Я дуже вдячна їм за їх творчість, за їх активну участь у всіх заходах, які проводить позашкілля. І бажаємо вам яскравих колоритних канікул, творчих ідей. І восени наш центр дитячої та юнацької творчості чекає на вас.